Вітаю! В ефірі «Суспільне новини». Мене звати Наталія Гоман. Сурдопереклад Лідія Мовчаренко. Коротко про те, що побачите у випуску далі. Вп'яте від початку року у Прилуках не вдалося зібрати сесію міської ради. Чому та що пропонують з цим робити? Надаватимуть базові медичні послуги, а важких пацієнтів везтимуть до Корюківки. Як медреформа вплине на роботу Сновської ЦРЛ? 26 каркасних дерев'яних будинків зводять у Новобасанській громаді на Чернігівщині. Хто в них житиме? У Чернігові, Ніжині та Корюківці продовжать опалювальний сезон. 30 березня Кабмін продовжив дію постанови щодо постачання природного газу виробникам теплової енергії та бюджетним установам. На який термін продовжить теплопостачання, поки невідомо. Усе залежатиме від погоди. Нагадаємо, опалювальний сезон планували завершити 31 березня. У Прилуках вп'яте від початку року не вдалося зібрати сесію міської ради. На засідання прийшли 16 із 34 депутатів. Для кворуму не вистачило двох. Чому частина депутатів бойкотують засідання та хто вважає введення в місті військової адміністрації єдиним варіантом вирішення проблеми, розкажемо далі.
Депутат Олексій Гавриш першим реєструється для участі у 34-й сесії Прилуцької міської ради.
Люди не збираються на сесію.
На її порядку денному 43 питання, серед яких прийняття бюджету міста на 2023 рік, затвердження понад 30 міських цільових програм.
До бюджету в мене є питання, а до програм, що стосується забезпечення соціальних потреб, немає, я з ними згоден.
Наступні півгодини для роботи реєструються іще 13 депутатів, із них 8 – представники фракції «Батьківщина».
Очікую, прийдуть на сесію, врешті-решт, приймуть бюджет. Всіх все влаштовує.
Своє місце у сесійній залі вже зайняв Олександр Прозур. Він голова фракції «Слуга народу» та єдиний із трьох однопартійців, хто зрештою прийде на цю сесію.
Депутат, коли він йде на громадських якихось там засадах, він відповідає за свої позиції, за свої відповідає. Кожен за себе відповідає. А потім, да, є там партійна дисципліна, є там партійний діалог, внутріпартійний діалог, але все одно відповідає кожен за себе. Чекаємо, можливо, депутати підтягнуться, будуть. Питання можна про все далі домовлятися, але питання тільки соціальні. У мене, першочергово, соціальні питання, які давно потрібно вирішити.
Тим часом у холі гуртуються медичні сестри, які працюють у закладах освіти Прилук. Прийшли, бо через відсутність затвердженого бюджету від початку року не отримують заробітну плату.
Сидимо в бомбосховищах.
Надаємо допомогу, а зарплати немає. Тому ми прийшли поговорити, дізнатися, в чому причина і що далі буде.
Онлайн-реєстрація починається ближче до 11-ї. У сесійній залі 16 депутатів. Для кворуму не вистачає двох. Це п'ята спроба зібрати депутатів у сесійній залі.
Порядок денний не змінюється майже півроку. Єдине, мать треба тільки бажання прийти, отут виступити, сказати. Можливо, я не хочу там, щоб виділялися кошти на харчування дітей. Можливо, я не хочу там, щоб виділялися кошти для заробітної плати медичних сестер. Прийдіть, скажіть, правильно?
Нас хочуть використати, що ми їм не потрібні. Потрібен будь-хто один з нас, хто би прийшов і зробив більшість, зробив кворум і відкрив сесію, і все. І їм байдуже наші думки і те, що ми говоримо. Вони приймуть все так, як їм це потрібно.
Артем Рожко очолює фракцію «Рідний дім» у Прилуцькій міській раді. Загалом це 5 депутатів.
Десь є певне розуміння, що
З його слів, разом із однопартійцями не ходить на засідання, бо не згоден із проектом бюджету. Йдеться як про соціальні, так і капітальні видатки.
чому садочки повинні закриватися, якщо батьки платять за харчування?
На депутатських комісіях досягти компромісу також не вдається.
Це так само. Проблема в тому, що прозорості цього бюджету немає. І ми чітко знаємо і бачимо, що цей бюджет зроблений таким чином, що це буде марнотратство, це буде нераціональне використання коштів.
Побачили генератори, які були закуплені, стоять підрядними. Ми побачили бомбосховища, які цвітуть і в яких перебувають діти. Ми побачили всю якість робіт і на що здатна наша влада. В цьому році ми хочемо докорінно змінити відношення до бюджету міста, відношення до громади нашого міста, яке платить податки і має право, щоб їхні гроші йшли на розвиток міста.
Валентина Трохименко очолює депутатську комісію із житлово-комунального господарства, є головою ОСББ та має понад 18-річний досвід у комунальній сфері.
Це чоловік, ну, не зв'язаний з політикою. Кажу, так що ти знаєш, і я вже так написала, знаєш, одному чоловіку. Компроміс між депутатами знайти можна. Всі при розмовах, знаєш, розуміють, як, що і що треба робити. Но все закінчується в одному кабінеті. В одному все. І єдиний вихід – це військова адміністрація.
Через відсутність кворуму міський голова оголосила про перенесення засідання сесії. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.
Надаватимуть базові медичні послуги, а важких пацієнтів вестимуть до Корюківки. Згідно з новим етапом медичної реформи, Сновська центральна районна лікарня стане загальною лікарнею у Корюківському госпітальному кластері. Про це Суспільному сказала заступниця начальника управління охорони здоров'я ОВА Яна Драганюк. За її словами, на Чернігівщині розпочалося формування спроможної мережі лікарень. Як зараз працює прикордонна Сновська ЦРЛ і що про реформу кажуть лікарі та пацієнти, дивіться в сюжеті.
Сновськ, Чернігівщина. До кордону з Росією трохи більше 25 кілометрів. А це лікарня, куди везуть поранених під час обстрілів жителів прикордоння. В хірургічному відділенні на перев'язці лежить житель Єліного. В нього опік третього ступеня. Поранену ногу він не може розігнути вже місяць. Каже, травму отримав, коли тікав від обстрілів.
Сталося місяця полтора назад. Так, почали по селу обстріли. Я у хлопців сидів, якраз по тому хуторі йшли прильоти, я за себе на мотоцикл. Їхав додому, упав, і якось так вийшло, бензин на ногу і воспламенився.
Нині хлопець проживає у Сновську і щодня ходить до лікарні. На зміні ж 28-річний хірург з Чернігова. У Сновській лікарні працює останніх півроку.
Тут багато постраждалих приїжджає, бувають періодично тут обстріли, от, тож поранені бувають, осколки всякі поранення. Тож приймаємо, лікуємо. Робота у нас тут дуже, скажімо так, інтенсивна.
Наразі в Сновській лікарні лікується близько 100 пацієнтів. Ліжок тут 108.
Підшлункова. Дуже я була в стані в такому, що, ви знаєте, що думала вже і слава Богу, мене поставили на ноги.
Вызвал, потому что уже давление высокое поднялось, и почки схватили, и, в общем, кризис. Ну, короче говоря, куди мені їхати? А сюди прийшли, мені казали помощь, мені полегшало, слава Богу.
Міністерство охорони здоров'я впроваджує наступний етап медичної реформи. В регіонах створюють спроможну мережу лікарень. Залишається первинна і екстрена медична допомога. Лікарні ж поділять на загальні, кластерні та надкластерні. Високоспеціалізовані послуги надаватимуть у кластерних та надкластерних лікарнях.
До спроможної мережі ввійшли наша Корюківська лікарня опорня, яка буде кластерною лікарнею на території нашого північного кластеру, якщо це брати. А загальними лікарнями планувалася місто Мена, Менська лікарня і Новгород-Сіверська лікарня. Всі інші лікарні, знаходяться під великим питанням.
Одна з вимог – вчасне транспортування пацієнтів. У громаді ж розбиті дороги через бойові дії.
Потрібно транспортувати пацієнта за 60 хвилин, значить, практично не можна виконати. Якщо взяти Єліно, то до Сновська, 60 хвилин ще допустимо, але якщо взяти Корюківську лікарню чи Менська лікарня, яка планується бути загальною, це значна відстань.
Наразі в Сновській лікарні працює 220 людей. Договорів на медичні послуги за останній рік вдалося укласти на 48,5 мільйонів гривень, говорить гендиректорка.
Прикордонна громада не може залишитися без лікарні, тому що ніхто не знає, що буде завтра, навіть за умови, що завтра війна закінчиться, На території громади перебувають військові формування, тому що кордон залишати не можна ні в якому випадку. Навіть війна закінчиться, ми всі розуміємо, поряд ворог.
Сновська лікарня відповідає вимогам загальної лікарні. Таку відповідь Суспільне Чернігів отримало від управління охорони здоров'я Чернігівської ОВА. За інформацією заступниці начальника Яни Драганюк, лікарня має бути готовою до надання невідкладної медичної допомоги пораненим у разі погіршення ситуації.
Сновська центральна районна лікарня буде належати до загальної лікарні та надаватиме медичну допомогу населенню територіальної громади у Корюківському госпітальному кластері.
Це означає, що в Сновську надаватимуть базові медичні послуги, важких пацієнтів направлятимуть до Корюківки. Ольга Онищенко, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.
26 каркасних дерев'яних будинків зводять у Новобасанській громаді на Чернігівщині. Житло від благодійної організації «Район номер 1» та донорів з німецької організації «Хелп» чекають 13 родин, що втратили житло через російське вторгнення. Ще 13 будинків готують для внутрішньо переміщених осіб. На будівельному майданчику була і наша Аліна Клименко.
Оце буде одна спальня, а це буде її сестренка друга спальня. Вони однотипні, пополам переділені. А це отака кухня.
Олександр Литовко із села Нова Басань на Чернігівщині показує свій майже готовий новий будинок. Ще рік тому на цьому місці було згарище. Росіяни окупували Нову Басань 28 лютого 22 року. Через місяць, відступаючи під тиском української армії, російський БТР впритул розстріляв їхній будинок.
З тої сторони, як оце лупив, прямо в це вікно, а перестінки дерев'яні, а снаряди бронебойно-зажигательні. І воно все почало горіти. А в оцій стіні насчитали 56 пробоїн.
Спочатку разом із дружиною та донькою жили у сусідки. Навесні перебрались на власне подвір'я, облаштувались у гаражі та сараї.
Отам кроватка стояла, там дочка жила. А ми з жінкою тут у кухні в сараї. Ну, отут диванчик, отут розкладушка. Я на розкладушці, а потім по очереді.
Ідемо з городу, оце гляну, стіни обуглені, усе, да які стіни, воно розвалене, все всередині повна груда така здоровенна кирпиччя. У мене зразу, як дитину заміж видать, звідки і з чим, сина як одружить, куди невістку привезти. Ну, ви знаєте, це просто дуже страшно.
Із кінця листопада родина живе у вагончику. Його на подвір'ї встановили представники Київської благодійної організації «Район номер 1». Вони разом із німецькою організацією «Хелп» відновлюють вщент зруйноване житло для родини Литовко та ще 12 родин з Новобасанської громади.
Відносимо, подаємо. Ну, хочеться, щоб рухалося, щоб швидше, але трішки затримка з матеріалами, з доставкою. Той Великодень пройшов на камінні. Так хочеться вже, щоб до Великодня потрапити, але нам нічого не говорять.
А це село Новий Биків Новобасанської громади. Тут через військові дії пошкоджені 246 будинків, 12 з них повністю зруйновані. Один з таких належав родині Могильних.
Четверо дітей, нас двоє, мама і дочка моя старша з чоловіком і з дитиною.
Наша мама, вчитель.
Ми не розраховували на те, що нам хтось поможе. Ну, думаємо, розберемо потрошку, тоді поставимо тимчасово якусь на одну кімнатку.
В нашому селі буде встановлено 10 каркасних будинків по подвір'ях людей, у яких повністю знищені будинки. Ми плануємо, щоб хоча б на початку літа наші люди змогли отримати ключі і почати своє життя в новому будинку. Планується здача будинків повністю вкомплектованих меблями, повністю вкомплектованих кухонним обладнанням, обладнанням санвузлів. Людина просто буде заходити і жити.
Над будинком родини Могильних працює бригада з Волині. Будівельник Едуард каже, особливість цього каркасного будинку у швидкості зведення.
Ну, ось цей будинок, по двоє людей третій день, і оце маємо каркас. Декілька днів на обшивання зовні і декілька днів на обшивання всередині. Мебльовка, там обшиття всередині вагонкою, зовні вагонка, укладання або ламінату, або лінолеуму. Тут ще стяжка буде заливатися. 2 тижні і, в принципі, має бути все готове.
Будівельники обіцяють, будинок добре триматиме тепло. Як утеплювач використовують мінеральну вату. Ще 13 будинків зводять у селі Старий Биків.
Організація хотіла, щоб це було близько біля траси, не десь в глибинці, щоб були підведені, ну, всі комунікації, які і світло. І тому ми думали спочатку і в Новій Басані, але, на жаль, там ті ділянки, які ми дивилися, стільки будинків неможливо було розташувати.
Ці будинки призначені для внутрішньо переміщених осіб. Заселятимуть туди спеціалістів необхідних громаді професій, каже секретар Новобасанської сільської ради Вікторія Самборин.
Тому ми подавали заявку на сімейних лікарів, педіатрів, а також вчителі англійської мови, спеціалісти в IT-сфері.
Якщо ці люди проживуть у будинку не менше 10 років, вони зможуть отримати його із ділянкою у приватну власність. Лікарям Новобасанська громада планує додатково виділяти по 2 гектари землі для господарства. Аліна Клименко, Микола Іванчик, Олексій Жирнов. Суспільне новини, Чернігів.
На цьому у мене все. Гарних вихідних. Залишайтеся Суспільним.